Синупрет Екстракт лікує нежить, а не маскує симптоми. Обирай доведену ефективність Синупрет Екстракт.
На території тимчасово окупованого населеного пункту Калинове Кадіївської міської ради Алчевського району Луганської області пролунав вибух, внаслідок якого були ліквідовані і російські військові, і також знищені боєприпаси. Цю операцію провело нібито головне управління розвідки, але вони просто інформують про це і ніяким чином не тотожнюють себе із цими подіями. Також у Петербурзі сьогодні через наліт дронів пишуть часто у соціальних мережах добрих, невідомих, я ж кажу українських дронів. Відключили інтернет і закрили аеропорт Пулково, скасували та затримали понад дев'яносто рейсів. Саме в Пулково, друзі, сьогодні було затримано щонайменше сімдесят сім і скасовано чотирнадцять рейсів через введення плану «Ковьор» на тлі нальоту українських дронів. Скасували щонайменше сім вильотів і скільки ж рейсів на прийом, ще тридцять два рейси затримали в Пулково, в тому числі в Єреван, Санью та Батумі. Близько сорока п'яти літаків затрималися на посадку в Петербурзі. Це, звісно, не тотальний удар по Росії. Ви слушно зауважуєте в коментарях, ну що толку з того, що шибки повилітали. Але, друзі, я б ну, недооцінював би таких ударів. Ну, до прикладу, сьогодні командувач Сил безпілотних систем України підсумував результати операції проти нафтопереробних заводів та нафтопроводів. Зокрема, за словами Бровді, за останні сім діб українські дрони завдали ударів щонайменше по чотирьох великих об'єктах на території Росії. чотирнадцятого серпня Лукойл Волгоградський ен пе зе. Повідомляється про зупинку роботи заводу. вісімнадцятого серпня нафтоперекачувальна станція «Дружба» у Нікольському, Тамбовська область. Тоді саме була перша зупинка нафтогону «Дружба», його швидко відновили. двадцятого серпня був удар по Новошахтинському ен пе зе, який, до речі, горить і досі, друзі. Це підприємство розташовано у Ростовській області. Пожежа там триває вже понад шістдесят годин і станом на двадцять третє серпня пожежа масштабується і горить на площі сім тисяч кілометрів. двадцять першого серпня ще одна станція нафтогону «Дружба» в Уничі, Брянська область. За повідомленнями, об'єкт горів масштабно, а відновити його пообіцяли за п'ять діб. Тому удари по Росії, вони дуже важливі для того, щоб дестабілізувати ситуацію на самій Росії, зменшити можливості тих же самих нафтопереробних заводів, які охороняються погано, виготовляти достатньо нафтопродуктів для забезпечення економіки Росії, в тому числі для постачання на фронт. Ну, звісно, на фронт постачатимуть росіяни в першу чергу світлі нафтопродукти, а от те, що буде більше у них розуміння, що війна приходить на їхню територію, то це так. Ну, звісно, це не означає, що там ситуація миттєво змінилася і черговий Пригожин До речі, сьогодні якраз два роки, як його знищили самі росіяни, знову пішов на Москву. В будь-якому випадку тиск на Росію треба, друзі, здійснювати. На превеликий жаль, росіяни б'ють і по нас. Сьогодні дрон влучив в мікроавтобус, який рухався трасою на Синельниківщині, це Дніпропетровська область. Внаслідок удару загинув п'ятдесятидев'ятирічний чоловік, ще п'ятеро людей постраждали. Це офіційне повідомлення Дніпропетровської обласної військової адміністрації. За уточненою інформацією, через ранковий удар кабами по Маломихайлівській громаді постраждало двоє людей, серед них десятирічна дитина. Також повідомляє очільник Дніпропетровської О В А. І вчора по Краматорську, наприклад, прилетіло сорок один каб. Дуже потужний обстріл був. Сьогодні вдень російські військові також атакували з дрона дитину у Новорайську на Херсонщині. І внаслідок скидання вибухівки з Б П Л А п'ятнадцятирічний хлопець дістав вибухову та черепно-мозкову травму і контузію. Нині він перебуває у лікарні, стан його оцінюють як середній. Нарощування виробництва шахедів різного роду безпілотників буде ключовою темою, топ-темою і для України, і для Росії в найближчий період. Нині видання Сі Ен Ен з посиланням на дані розвідки української повідомляє про те, що Росія має в планах збільшити виробництво шахедів до шести тисяч штук на місяць. Це приблизно двісті шахедів на добу. Вони хотіли ще масштабніший проєкт реалізувати, але поки що їм це не вдається. І якщо раніше виробництво одного шахеда оцінювали приблизно у двісті тисяч доларів, це було у дві тисячі двадцять другому році, вони їх закуповували в переважній більшості та загалом закуповували у Тегерану, в Ірану. Сьогодні вони виготовляють в Татарстані самі ці шахеди, але, звісно, з комплектуючих, які постачає туди Китай. Ми добре про це знаємо. Нині вартість одного такого шахеда за різними даними оцінюють від двадцяти до п'ятдесяти тисяч доларів. Хоча Сі Ен Ен пише, що вартість його сімдесят тисяч доларів. Наші шахеди, які також можуть долітати далеко на територію Росії, я вам розповідав про це кілька днів тому, приблизно на тисячу-тисячу триста кілометрів, по вартості також сягають близько п'ятдесяти плюс тисяч доларів. І сьогодні Володимир Зеленський зробив заяву про те, коли ж варто очікувати гарантій безпеки, про які говорять впродовж усього цього тижня. Він каже, що в найближчі дні ми побачимо перші обриси їх. Зараз команда України, США, європейських партнерів працюють над їхньою архітектурою. Усі напрацювання будуть готові в найближчі дні. І він сказав, що готовий буде обговорювати із Путіним замороження війни по лінії фронту. Це не нова заява, але сьогодні вона вкотре повторюється і її вже озвучив перший заступник міністра закордонних справ України Сергій Кислиця. Він каже, що зустріч у Білому домі в понеділок – це важливе досягнення, в якому президент Трамп зіграв вирішальну роль. І, за словами Кислиці, у Вашингтоні поступово починають розуміти, що Путін маніпулює, вдаючи, що серйозно налаштований на завершення війни.
Ну, тут я з Кислицею категорично не погоджуся. Справа в тому, що в Білому домі чудово розуміють, що Путін маніпулює, вони йому підіграють, вони розуміють, що Путін не збирається швидко закінчувати війну, але вони будуть йому вторити для того, щоб не погіршувати відносини із Москвою. Я розумію, що Кислиця по-іншому сказати не може, він не може критикувати Дональда Трампа. Сьогодні всі йому співають дифирамби, але направду позиція Білого дому щодо припинення російсько-української війни, вона, як на мене, дуже слабка. Ну, так само, як є слабкою позиція і Європи, і я вам вже у ранішньому відео розповідав частково про це, коли цитував віце-спікера Бундестагу. Ну і є інші заяви щодо критики європейців у їхній політиці тиску на Росію. Я ще цього обов'язково торкнуся, а поки що про гарантії безпеки. Багато дискусій, суперечок, заяв різного роду, позитивних і негативних. Ну, до прикладу, Туреччина навіть є однією із десяти країн, які потенційно готові відправити своїх військових до України. Про це заявив посол України в Туреччині Наріман Джелял. Офіційної інформації від турецької влади поки що не було, але я не маю сумніву, що Джелял говорить правдиву інформацію. Втім, те, що саме він її озвучує, свідчить, що Ердоган все ж таки залишає за собою поле для маневру. У НАТО тим часом не обговорюють питання про направлення військових контингентів в Україну для гарантій безпеки. Про це заявив в інтерв'ю газеті Кор'єра де ла Сера глава військового комітету Альянсу Джузеппе Каво Драгоне. Як розуміти, друзі, такі дві діаметрально протилежні інформації? В рамках НАТО не відправляють, а окремі країни готові будуть до цього. НАТО як альянс усувається від питань надання Україні гарантій безпеки, аби не дратувати Росію, а окремі країни готові до цього. Хоча Росія буде це розцінювати як рішення НАТО. Втім, будемо за цим також, друзі, спостерігати і аналізувати, які заяви лунають із Кремля. За словами Джузеппе Каво Драгоне, питання про миротворчі контингенти поки що передчасне, і він вважає, що немає ніякої визначеності, він навіть це констатує, ні щодо штатів, тобто їхньої участі у гарантіях безпеки, ні щодо озброєння, ні щодо правил застосування сили, якщо такі війська будуть на території України. Ну, нині лунають версії про те, що це можуть бути миротворці. Хоча я особисто в цьому дуже сумніваюся. Ну і також генерал повідомив, що цього року військова допомога Україні не збільшиться і становитиме близько п'ятдесяти мільярдів доларів. А на цю хвилину ми вже отримали в двадцять п'ятому році військової допомоги, тобто озброєння на суму тридцять три мільярди доларів, це від країн НАТО і не лише.
І між Францією та Італією спалахнула суперечка на тлі дискусії про гарантії безпеки і відправки військових до України. Дипломатичний скандал набирає обертів. Днями італійський віце-прем'єр Маттео Сальвіні, відповідаючи на питання про можливість відправки італійських військ в Україну в рамках миротворчого контингенту, що, власне, зараз обговорюється, сказав, що Франції сказав, нехай французький президент Еммануель Макрон, якщо він таке пропонує, сам туди і їде, одягає каску і бере в руки рушницю. Після цієї заяви посла Італії у Франції викликали до ем зе ес Франції і заявили, що слова Сальвіні суперечать клімату довіри та історичним відносинам між двома країнами. Позиція Італії не нова, йде дискусія, аби переконати європейців у тому, що вони повинні долучатися до підтримки України, але тотальної підтримки точно не буде. Ну, от до прикладу, старший науковий співробітник Мюнхенської безпекової конференції Ніко Ланге у коментарі для видання Більд сказав, що Європі краще самій чинити тиск на Путіна, а не розраховувати на американців. Потроху дискусія про самостійність Європи у питанні забезпечення власної безпеки піднімається на вищі шаблі, на вищі рівні. Ланге розкритикував саміт на Алясці, за підсумками якого, каже він, не було досягнуто ні перемир'я, ні домовленості про зустріч лідерів Росії та України, ні гарантій безпеки для Києва. Натомість Росія продовжувала наполягати фактично на капітуляції України для припинення війни. Це те, що дуже не подобається Дональду Трампу, бо він стверджує, що саміт був успішним. Мовляв, всі ЗМІ фейкові. І що, власне, каже Ланге? Мерц і європейці витрачають багато часу, ресурсів і енергії на марну фальшиву дипломатію, оскільки Віткофф і Трамп, як відомо, постійно неправильно трактують слова Путіна. Ну, я вважаю, друзі, що вони це роблять свідомо, це я додаю від себе. Останні кілька днів, говорить експерт, показали, що європейцям було б краще вкласти свої ресурси і час у те, щоб самим чинити тиск на Путіна. Але вони просто-напросто між собою сваряться, чи відправляти війська до України, чи не відправляти. В будь-якому випадку такі сварки, вони дуже потрібні для того, щоб все-таки напрацювати істину і правильне рішення. Я особисто вірю в те, що європейці рано чи пізно все-таки змінять свою позицію по відношенню до Росії, будуть чинити на неї більший тиск, саме тому, що Трамп цього не хоче робити. Тому тут при всіх негативних рішеннях Трампа є і позитивні нюанси щодо більшої самостійності Європи, щодо її суб'єктивізації. Ну і, як я вам сказав на початку відео, Китай повідомив про те, що готовий за певних умов взяти участь у місії з розгортання миротворчого контингенту в Україні, саме, друзі, миротворчого, але в рамках місії Організації Об'єднаних Націй.
Це повідомляє видання Вельт. Поки що офіційної інформації чи то від Сі Цзіньпіна, чи від ем зе ес Китаю немає, але, як кажуть, не буває диму без вогню. Не випадково такий витік інформації відбувся. Дипломати ж Європейського Союзу на умовах анонімності розповіли виданню, що в китайських владних колах є така готовність. Однак джерела підкреслили, що Пекін буде готовий це зробити виключно в умовах миротворчої місії, яка буде погоджена Організацією Об'єднаних Націй. Я звертаю вдруге вашу увагу на це, тому що Лавров нещодавно говорив, що гарантії безпеки були підготовлені ще в Стамбулі у двадцять другому році. Ми тоді визначили, сказав він, що гарантами безпеки мають виступати Китай, Росія, так, друзі, Росія має виступити нашим гарантом безпеки. Велика Британія, Сполучені Штати Америки, Франція – це члени Радбезу ООН на постійній основі. Для чого? Ну, для того, щоб мати право вето на відправку такої миротворчої місії. І така позиція Китаю викликала в Брюсселі неоднозначну реакцію. З одного боку, кажуть джерела, підтримка країн глобального півдня може сприяти просуванню самої ідеї миротворчого континенту в Україні. З іншого ж боку, існує також небезпека, що Китай насамперед захоче шпигувати в Україні та займе проросійську позицію замість нейтральної в разі конфлікту. Саме тому більшість країн Європейського Союзу воліють не надавати потенційним миротворцям мандат на рівні Організації Об'єднаних Націй. Саме тому я неодноразово наголошував на тому і в ефірах, що ми повинні уникати цього наративу, який поширює Росія, що до гарантій безпеки має бути долучений Китай. Це не дуже гарна історія. Втім, без Китаю справді не обійдеться. Можливо, навіть я й не виключаю, що світ вдасться до такого рішення, що буде в Україні миротворча місія під егідою ООН. Як на мене, це саме нехороше рішення, яке нас може чекати, тому що тут мова не про миротворців, тут мова про, щонайменше, як сказав Зеленський, замороження війни. Саме про це треба говорити, і саме в цьому напрямку потрібно тиснути на Росію, але тиснути немає кому. Але це не заважає українцям готуватися до виборів. Так, політики активно проводять роботу щодо підготовки до майбутньої виборчої кампанії. Вона не очевидна, але кулуарно це потроху роблять, друзі. Можу вас запевнити. Сьогодні саме з цих причин з'явилося чергове повідомлення про рейтинги довіри і не лише довіри, а про рейтинги підтримки потенційних кандидатів і на посаду президента України, і на посаду очільника, наприклад, парламенту. Ну, звісно, очільника парламенту не обирають, обирають депутатів, але вони вже потім формують парламентську більшість і висувають кандидата на посаду спікера.
Найбільше громадян України на найближчих президентських виборах проголосували б за чинного главу держави Володимира Зеленського, але на парламентських виборах за гіпотетичну партію Залужного. Сам Залужний поки що про свої політичні амбіції не заявляв, але він постійно фігурує в соціологічних дослідженнях. Примітно, що це соціологічне дослідження проведено соціологічною групою «Рейтинг», яку називають близькою до Офісу президента України, і опитування було проведене на замовлення Центру аналізу та соціологічних досліджень Міжнародного республіканського інституту, який не вперше замовляє такі дослідження, і проведене воно в період з двадцять другого по двадцять сьоме липня. Ну, запитували, якщо вибори президентські відбудуться найближчої неділі, за кого б ви проголосували? тридцять один відсоток усіх опитаних обрали Зеленського, двадцять п'ять відсотків Залужного, шість відсотків Порошенка і п'ять відсотків Кирила Буданова. Але це, друзі, перший тур. А от як буде в другому турі виглядати, тут ще питання. Другий тур рейтинг не наводить. Ну, принаймні, я не бачив цього дослідження там у них. І відповідаючи на запитання, за яку ж партію ви проголосували, то двадцять два відсотки опитаних обрали умовну партію Залужного. Ну, її поки що просто немає. чотирнадцять відсотків блок Зеленського. Хто туди війде, не готовий вам сказати. вісім готові проголосувати за партію Азов і вісім також за Європейську солідарність.